Зараз просто не можна сказати, що не використовуєш.
Да, який вам user case ви хочете, да, такий класний, який цей, ну, от з останнього. А, генеративні моделі, які можуть генерувати тексти, які можуть робити багато речей. Ми почали їх зараз використовувати для того, щоб покращувати experience клієнтів в різних сегментах, ну ж таки, селери, сікери. Є досвід людини, яка продає. Posting flow, він іде, передбачає зробити фото, зробити назву, там, мінімум стільки-то символів, назва товару, щоб вона індексувалась правильно, потім опис товару і потім атрибути. Є обов'язкові, такі, такі як там ціна там, і так далі, або там і не обов'язкові, там, розмір, колір і так далі. Він займає певну кількість часу. Там, да. І ми зараз зробили вже модель в категорії мода і стиль. Якщо ви візьмете там сорочку, повісите і сфоткаєте її, і напишете «сорочка», далі вже штучний інтелект вам підскаже а, створити оголошення. І він по фотографії створює вам повністю, там, якщо ідентифікація бренду на фотографії, там вже заповнює бренд, заповнює потенційно розмір, чоловічий, жіночий, колір, інше, і опис дає. Тобто, ну це, ну це не rocket science, ну, це дуже, дуже легко зробити по фотки, згенерувати всі потрібні атрибути. Це така річ, яку я б хотів би раніше мати. Ми тільки зараз її маємо.
Так, все дуже зручно.
От, але що ми бачимо по результатам, от зараз цифри буду казати, можливо, трішки помиляюсь, да, що коли це вже оголошення тобі створили, ти перевіряєш і акцептиш або коригуєш. шістдесят п'ять відсотків приймають без коригування, декілька відсотків ще коригують, приймають, а там невелика кількість не приймають, пишуть самі. Оголошення, які були запощені за допомогою цього flow, вони е, мають, отут я точно не пам'ятаю відсотковість, але ну, набагато більшу кількість заповнених атрибутів і ну, текстового опису, ніж звичайне оголошення, створене людьми. І кількість відгуків, які отримують таке оголошення, от тут я цифру не пам'ятаю, чи дванадцять, чи чотирнадцять відсотків більше, ніж е, ті, які зроблені, ну, on average людьми з меншою кількістю атрибутів і з таким, можливо, красивим текстом і так далі. Тобто от, от там результати. Для клієнта це зручність, для нас ефективність контенту, він став краще, він краще індексується і ще й продавці більше отримують відгуків.